Що таке лінь? Що о, ти лінивий, ти такий. Внушили чувство страха і стыда за лень. А це насправді дуже природня реакція організму на те, що ти хочеш чим-то зайнятися. Люди дуже часто тяготіють просто до відпочинку, лежать, їсти, дивитися телевізор, там, не знаю, сексом займатися, якісь природні емоції щасливі від життя отримати. А нам тут розказують: ти должен добитися того, ти должен там стати успішним, зарабатывать столько-то і так далі. Людина бачить кількість сил, яку треба сюди вложити. Думає, та на що мені треба стільки сил вкладувати на те, що я ще непонятно, чи це получу. Але от є ж можливість же з телефону просто заробляти, на дивані щось виставляти, якісь відоси помонтувати, чи фотки обробити, чи щось таке виставити і заробити з цього гроші, коли гроші — це базовий ресурс для життя, отут величезне питання. Ми в контент-хаті зараз зробили так, що люди виставляють просто українські новини в соціальній мережі, і є у них посилання, люди переходять, там купують продукти, а їх мільйон в світі, бо люди постійно щось купують онлайн, і ми постійно потребуємо людей, які будуть виставляти ці відео і заробляти на цьому. Люди у нас заробляють по 30, 50, 100 тисяч в місяць, хтось уже 150 заробив, хоча проєкт не так довго існує, але вже він так функціонує.